Доброго дня! Вітаю на каналі Forest of Life. Продовжую будувати будинок із стиродура. Точніше, із стиродура я вже побудував. Продовжую тепер з досок будувати, бо тепер лише дошки використовую для будівництва криші. І підпорки роблю, виступ такий зробив, бачите, на 2 метри від будинку. Тут буде така закрита, виходить, як верандочка. От. От якось так. Ще треба підшивати кришу. Ну, це все в процесі. Зараз там ще трошки подороблював кришу всередині. Ці ферми поусилював трохи. Бетоную, виходить. Ну, вчора бетонував фундамент і робив, виходить, теплу відмостку. Там стиродур заклав всередині до стіни, до фундамента, щоб не було промерзання вниз. От, стиродур стримає промерзання, не піде, виходить, мороз не піде під будинок. От. Ну і тут також треба ще робити. Ось так. Раз, раз, раз. Під домом також відмостку. От. Ну, бачите, тут опалубку ще не встиг зняти навіть. Так, трошки повідкидував, бо дощ постійно йде, нічого не дає робити. То я вже так всередині приміщення працюю. От. То наче сонечко вийшло, але зараз знов дощ піде. Воно так, то сонце, то знов дощ. Це капець. В общем, бачите, поналивало, все мокре. В общем, то я так, штукатурочку, фікс, ну, як він там називається, не пам'ятаю, для встановлення, для монтажу. Тобто я хочу під розетники поставити, то я так підготував, думаю, замішаю і під розетники поставлю. Так, потім. Тут в мене ще мій бетон, мій чорновий, стяжка чорнова, вона ще досі не висохла, вона досі мокра. Бо такий дощ був, в мене не було криші, такий дощ ляв цілими днями. І я не знаю, коли воно висохне. Я і кришу не дороблюю, виходить, щоб якийсь сквознячок був, щоб провітрювалось. Бо тут така парня буде, що ну його в баню. То я думаю, що краще я вже дочекаюсь, коли воно, ну, більш-менш підсохне. От, бо я і тут забетонував в цьому приміщенні маленькому. От і там далі, там в мене комунікація, всі труби, всі діла. Потім ще покажу вам, як там буду робити. От, і тут я забетонував, виходить, також все мокре. Ну, тут можна бачити по цьому, По стіні. Якщо цегляна стіна, бачите, вона майже на дві цеглини мокре все. І це вже більш неділі сюди дощ не попадає, бо криша вже є. Я вже накрив кришу андуліном. І все одно, бачите, цеглинки нижні мокрющі. Бо такий дощ був просто, ну, ляло, як із відра. О, то таке. Зараз роблю, виходить, отвори в стіні. Хочу показати вам, як я їх роблю. От, получається, бачите, тут взяв так по центру між цеглинками, зробив такий отвір. Ну, це в мене, виходить, тут буде підрозетник. Раз. І з іншої сторони також. Буде тут розеточка двойна, і з тієї сторони двойна розетка. Потім, чому напроти? Ну, так зручніше і провід, тобто дві розеточки зразу запитувати. Да і взагалі мені так сподобалось, бо по розміщенню мені тут буде зручно по краю стіни. Тобто стіна у мене там більш метра в ширину до кутка. Там якийсь шкаф буде, а тут якраз розетка, вона нічим не буде закрита, буде в доступі. Тобто можна буде користуватися. Ну і тут так само, якщо в санузел заходиш, то в санузлі буде також розетка. От. Оце вона та сама. Так. А от підрозетничок. Тут трошки я більш розсверлив, бо така коронка, блін, капризна. Вона, виходить, по центру в неї бур. Я зараз її покажу вам, щоб ви мали на увазі, як вона працює і як її можна. То той отвір з тієї сторони я вже там, бачите, он трошки сверлом порозсвір. О, тут, виходить, трошки прервалося відео. Попросверлював я сверлом, буром пробурив по периметру. Бо коронка, я ж кажу, ну, зробила, бачите, як. Її трохи тіліпало, блін, і. Ну, нічого, то я посажу на цей фікс. Не пам'ятаю, як він називається. Ну, напишіть, хто знає. Він на основі гіпса, але він швидко схвачується, виходить. І можна швидко монтаж робити підрозетників. Так, і що? Підрозетники я поставлю з двох сторін і розеточки раз, раз, раз. Так. І тут зверху в мене буде також підрозетник. От. Провід я закину з розетки сюди, заживлю теплу підлогу. Получається, тут буде реле теплої підлоги. От.
Так, а ну зараз покажу, може є в мене. Реле не знайшов, розеточку знайшов. Ну, ось от так вона буде тут стояти. От. Але тут цеглинки ж це все ще штукатурити. Тому так не дивіться, що воно так в цеглі буде. Це я проштукатурю, потім буду ставити. Я думаю, що так буде нормально. Така непогана, наче Panasonic. Камера, як завжди, показує не те, що треба. Так, ну, така на один підрозетник вона. В принципі, зручно. Так, і що я ще хотів сказати вам? Ага, по стіні. Зараз буду штукатурити стіну. Он сітку вже заготовив. От. І ця сітка, виходить, лужностійка. Ну, вона годиться для штукатурки. Тепер стіну зараз покажу. Я просто беру, виходить, отакий ковшик, водичку набираю. Ну і так просто швидше. У мене є бризгалка, але бризгалкою воно довго. А ось так, бачите, раз і не жаліючи. От. Отак. Хай, виходить, промокає і пил заодно змию, щоб пилюки не було. І буду штукатурити по мокрому. Бо якщо по сухому, то в мене штукатурка, вона що зробить? Вона просто схватиться зразу. Тобто влага вся піде в стіну і все. От. А є ще інший варіант. Якщо так будете робити, то там хочете щось заштукатурити. Можна прогрунтувати. Тобто взяти ґрунтовку глибокого проникнення, все це загрунтувати, але не ковшиком отак заливати, як я. Взяти бризгалку або якогось валика і загрунтувати стіну. Ну, вона бере воду дуже добре. Вона суха-суха, ця стіна, вона вже висохла. От. Зараз її промочу. І валиком просто ґрунтуєте вашу стіночку. От. Я вирішив намочити. Мені хочеться так. Прогрунтували і все, і дали ґрунтовці висохнуть. І потім беремо і штукатуримо. У нас, виходить, ґрунтовка буде виконувати функцію і адгезії, тобто гарно буде прилипати до стіни наша штукатурка. І буде в нас Вода, яка в нас в розчині штукатурному, так, вона не проникне в стіну. Грунтовка просто не дасть воді пройти в стіну. І у нас штукатурка, вона буде достатньо м'якою якийсь час тривалий. Для того, щоб нам сіточку приклеїти на неї, тобто на стіну сюди раз, на штукатурку. Приклеїли, замазали і потім вже по сітці проходимо ще кельмою, не кельмою, а шпателем. Можна широкий шпатель взяти, ну, можна, в принципі, і кельмою. Я кельмою робив. Оці стіни я робив кельмою. Тобто я взяв кельму з нержавіючої сталі, в неї класні такі края гострі. Вони, ну як, виходить, що не закруглений край, а він гострий. І за що цього вона гарно втирає в сітку суміш штукатурну. От, якось так. То я так робив. Можна, в принципі, і так, і так. Ну, кому як подобається. От, я зараз думаю, попробую шпателем. Шпатель візьму там десь сантиметрів 30-35. Де і шпательочком забацаю стіну. От. Підрозетники не буду чіпати, тобто не буду замазувати біля них. Ну, як там, залишу там якісь там пів сантиметра до отвора залишу. От, не буду тут прям мазати прям під край отвора. І все. І буде чудово. От, роблю цю стіну. І хай воно вже застиває, бо сюди я буду класти плитку. То мені потрібно, щоб розчин, штукатурка якийсь час побула, щоб вона затверділа. І все, і потім можна буде вже плиточку класти. От. Так, ну я думаю, що мені однієї розетки тут вистачить. Ну, на два входи і тепла підлога, реле. Я думаю, що так буде вистачати. Більше, мені здається, тут і не потрібно. Бо тут буде душова кабінка. От. Тут буде, виходить, не буде поддона. Тут буде просто плитка на підлозі і отвір, в який буде попадати вода. Сточні води. І все. Так, ну і тут біля вікна ще я планую поставити рукомийник. От таке. І там буде в мене біля рукомийника ще цей Якась розетка. От. Ну, в принципі, тут розеток буде повно. Тут я вже також розмітив і вже також навіть пробував робити отвір, але тут в мене він не виходить, бо я взяв між цеглинами і зараз покажу навіть, як я це робив, бо, може, хто не знає, буде вам для цього, для досвіду. Так, ось в мене така дрелка. Така дрелічка. Тут є функція удару. От, зараз вона включена. Ну, я її виключаю. Це я користувався цим. Користувався я буром, то я включав. А зараз просто сверління поставив. І от такий в мене така коронка. Ну тут, я думаю, що удар тут не потрібен. Бо тут просто ці побідітові зуби, вони просто повилітають, де і все. Ну, і це виходить ось так воно. Тобто я його взяв дрелку, так, і отак направляю і висверлюю. Але за счет того, що вона центрується, ця коронка, сверлом центральним, вон, бачите, таке воно з побідітом, то центруватися нема де, бо там, бачите, розбило вже цемент і немає центру. І виходить, її отак, ось так її ковбасить, ну, ви зрозуміли. Центру немає, тобто центр потрібен. Або брати треба довше сверло сюди ставити. Оце я, напевно, так і зроблю. Я просто зроблю довше сверло, пробурюсь спочатку, пробурюсь навскрізь, щоб вилізло, виходить, з іншої сторони, щоб бур вийшов. І тоді в мене буде центр, і буду сверлити вже. Ну, буду вже робити коронкою отвір під розетник. Ось так. Бо цей він короткий, бачите, і він не може захватитися. Ось так. Але він знімається. Ось тут болтик. Ось такий. Викручується трохи. І все, і можна вийняти бур. Ось так я і зроблю. Це я трошки даю їй відпочити, бо вона нагрілася. Гарно попрацювала. Так. Якось так. Які питання, якщо є, то можете писати в коментарі. Щось там задавайте якісь питання, якщо щось з когось цікавить. Бо я вже трошки руку набив, можна сказати. Можу щось і сказати.
От. Це в мене, виходить, з цегли цей, ну, перестінок. І він виконує функцію якби несучої стіни, так сказати. Ну, як несуча? Ну, несуча, не несуча, але він тримає, ця стіна тримає, виходить, у мене ці ферми. От. Ось так я зробив. Якщо комусь цікаво, такі ферми з розкосинами, щоб їх не хитало нікуди. От. Там також розкосини зробив. От. Щоб також, виходить, ну, ці ферми, щоб їх не крутило, щоб їх набік не валило, тобто вони потрібні. Тут я зробив ще розкосини ось так. Така планка 25 на 50. Ось так я її раз, раз. От. І тут в мене виходить от такі вставки на, получається, на два шурупа і гвоздь. Я зробив. Ось тут, бачите, ой, закріпив. Можна було 15-ту дошку брати, тобто 150 ну, цих міліметрів. Бо ця в мене 150. А ця в мене, виходить, 100. А за счет того, що в мене тут буде утеплювач під стелею, то мені, виходить, потрібно був ось цей зазор. Тобто, щоб вона була вища. Тому сота доска. От. А взагалі можна було, звісно, і 150-ту робити сюди перемички ці. І воно було би круто, звісно. Ну, я так зробив, в принципі, все мертво. Взагалі нічого не хитається, нічого нікуди, ні цей. Дуже жорстко вийшло. Так, вони потрібні для того, щоб коли в нас буде навантаження на кришу, якщо, наприклад, навантаження буде по центру криші, ось, наприклад, ось так. Ось у нас центр криші, да? Наприклад. Тут буде вага. Ну, наприклад, сніг здує з країв, а по центру залишиться така куча снігу. І вона буде навантажувати, виходить, дві ферми, наприклад. То ось ці перемички, вони розвантажать оці дві ферми і передадуть вагу на інші ферми. Ось. Тобто, якось так. Ну і тут в мене ще підпорка буде. Тут я хочу ще підпорочку поставити десь по центру криші. Зараз як вам показати.
Якщо ми дивимось з вулиці, ось так, да? Вся криша в мене ось вона, то десь по центру буде ще підпорка. Підпорка — це не просто підпорка, це буде в мене стойка металева така, для того, щоб ну, тримати кришу, це в першу чергу, підтримувати додатково. Тут буде такий, виходить, барна стойка, ну, стіл такий барний. І на краю буде, виходить, такий шест. От. То він якби буде тримати цей. Якщо комусь цікаво, ставте вподобайки. Та взагалі, якщо пишіть коментарі. Буду дуже вдячний вам за вашу цікавість. Чи щось таке. Так, ну і тут так само, бачите, я роблю, получається, таку ж вставку. І я їх не скрізь буду робити, а так, там тут зробив, тут зробив, потім ще два прольота там зробив. Щоб також не дати їм рухатись набік, завалюватись. Щоб вони були жорстко стояли, якби така розпорочка вийде. Так, тут я ще автомати не поставив, там один стоїть і ще треба дороблювати. Ну, ось так. А, і по цьому, по стиродуру, ось у мене кусочок залишився тут. Це я вам хочу показати просто ось такий кусочок. Це, виходить, півтора, да? Я не пам'ятаю, чи два, чи півтора товщина. А ну, зараз поміряємо зразу для розуміння. Так. Та, двойка, двойка. Получається 2 сантиметри товщина. І він у мене йде ось так. Тобто я його беру. Ну, я вам просто так, як зразок показую, щоб не тягнути зараз цілий лист. Але я тут робив так, щоб цілий лист поміщався між фермами, щоб я його не різав. Тобто він 55 в ширину, і я його просто сюди вставляю на клейпіну і все. Тобто ось так воно буде виглядати.
А я не дотягуюсь туди. Ну, зараз я щось візьму стати. Так, ну це я вам показую, бачите, для чого я використовував соту дошку. А це в мене 15, ну, 150. Для того, щоб ось так зробити. Тобто утеплення буде під потолком. Ну, потолок сам буде утеплений, а чердак буде холодний. А ну напишіть, як ваша думка, 2 см. Ось так, якщо зробити, достатньо буде? Чи треба ще робити ось сюди? Якби двойне утеплення. Ось так. Тобто один лист зверху і ще один лист сюди. І виходить, буде ще воздушний проміжок. А ну, бо чердак буде холодний. І там взимку буде реально як на вулиці. І мені треба, щоб в приміщенні було тепло. То яка ваша думка? Робити в два слоя або в один слой? Просто я це ще якби думаю, як зробити краще. Так, щоб потім не лазити на той чердак і не утеплювати там додатково. От. То що ви думаєте з цього приводу? Ну, така в мене думка. Думкою багатіє. Як там? Щось таке, да? Ну все, мочу стіну і штукатурю. А ну зараз побачимо зразу, що я тут намочив. А, та те, що я намочив, воно все вже, можна сказати, і висохло. Ну да, в принципі. Ну, ось так. Тобто, якщо два варіанти є: або водою добре намочуємо, або ґрунтуємо. І даємо, щоб воно висохло, щоб ґрунтовка висохла. Якось так. Тобто, дивіться там вже як. Можна і без сітки проштукатурити, і можна і водою не мочити, і навіть не ґрунтувати. Просто по сухому отак от заштукатурили і все. Але зручніше буде ось так, якщо або водою, або ґрунтовкою. А сітку я використовую для того, щоб зміцнити стіну, щоб вона була більш міцна. Да і все. Ну і плюс штукатурка краще триматися буде, якщо буде сітка. Ну, наче все сказав. Тут ще, звісно, багато чого розказувати, але так, поки поверхнево.
Ну, а по цьому, да, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. От. Я не хотів просто цей, ну, була можливість, в принципі, і 5 см взяти стиродур і зробити 5 см утеплення. Але тут краще, ну, добре зважити все і зробити навіть ось так. Тобто двойне утеплення. От двойне утеплення, оце я розумію, воно буде, ну, от щось більш цікаве, ніж просто п'ятерка стиродур і все. Ну, не знаю, пишіть. З вулиці я також буду утеплювати. Тобто там буде зашиватися також все утеплювачем. І сюди не буде проходити холод ніяк. Тому, ну, це майже може таке бути, що через маверлат, через дерево буде проходити. Але дерево в нас, воно достатньо теплоємке. І воно, ну, так не промерзне, як, наприклад, буде це бетонний цей армопояс. Якщо б ми зробили бетонний тут армопояс, да, залили, то він би промерз вообще там просто на раз-два. От. А дерев'яний мауерлат, якби я думаю, що буде пушка. Тому там, може, саморізи щось там почнуть трохи промерзати, але вони все одно в дереві. Так що це пластик, також він такий, як десь як бетон, він як метал, він добре промерзає. А от дерево ні. Дерево, якщо сухе, воно гарно буде тримати тепло. Тому не зможе пройти тепло з приміщення на вулицю і холод зайти всередину. Ну, може, там десь мостик холоду якийсь буде. Якщо хтось щось розуміє з цього приводу, то також можете написати, щоб я розумів, що мені треба зробити. Може, якусь підсказку зробити, може, зняти цю дошку і під неї щось підкладати. Хоча в мене там є підложка ось така, і тут видно. Ось така підложечка, бачите, це вона в мене там є. Але, може, щось порекомендуєте ще. От. Тут я її підрізав просто плотно, і вона там всередині. Якщо є якісь думки, буде цікаво послухати ваші думки. В коментарях можете все писати. Ну і кому сподобалось таке відео, ставте, будь ласка, вподобаєчку. Не забувайте, коментар і підписуйтесь на канал, будь ласка, бо я дивлюсь, що переглядів там, наприклад, 900 людей подивилося, так? А підписалося там 20. А то і 20 немає. Ну, щось давайте якось активніше трошки, бо мотивуйте.
щоб знімати більш відео. І мотивуйте цими своїми, якби, своїми діями YouTube. Бо YouTube, він також любить, коли є вподобайки, коли є коментарі, ну і все таке, коли є підписки. Бо якщо, ну, немає, виходить, активності, то YouTube, він навіть не дає в пошуку знайти в YouTube моє відео. От в пошук вписуєте, його там просто немає. Бо YouTube його просто не дає навіть до пошуку. От. Тому чим більше буде вподобайок, підписок, тим краще буде і для каналу, і для людей, які хочуть подивитися це відео, знайти його. От. Бо хтось щось будує, хтось щось цей. Ну, для порівняння, для якогось інтересу. Да, і ще. Дивіться інші мої відео. У мене на каналі є багато відео і про цей будинок, і є відео про електроінструмент, про мій мотик, ну, трьохколісний трицикл електричний. Є велосипед електричний, я його також там, виходить, виклав на огляд. Може, комусь буде цікаво подивитися інші мої відео. Тому заходьте до мене на канал і дивіться. Є дуже багато цікавого. Ну і всім дякую за перегляд. І всього найкращого вам.